Ну що ж, всім привіт, шановні. Продовжуємо наповнювати цей канал перекладами відео, котрі ви просили повернути в коментарях і взагалі багато де. Сьогодні будемо дивитись на один дуже цікавий метод передачі нашого обертання під дев'яносто градусів. Ну і також спробуємо зробити, щоб це все працювало на ось такому двигуні і давало нам хоча б якихось п'ятдесят-шістдесят кадрів для того, щоб можна було це все грати нормально. Оскільки демонстраційний двигун трошечки втік, то я швиденько знайшов для нього заміну, і я вам скажу, це достатньо непоганий агрегат. Адже якщо ви бачите це відео, то в мене все вийшло. Тому пропоную вам подивитись. Оригінальний час запису складає приблизно чотири години, і я думаю, ви приблизно уявляєте, скільки потрібно витратити часу на те, щоб зробити ось ці важливі маленькі кроки в розробці чогось, що раніше не було зроблено. Зараз, коли я вже маю це відео, я побудував би все рази в три, а то й в чотири швидше. Більше того, я впевнений, що ті, хто подивляться це відео, якщо вони будуть його дивитись і захочуть побудувати, вони також побудують це в рази швидше. Відео буде дещо перемонтоване, адже мені потрібно буде уникати російських мемів, але в принципі норм.
Тюн-тюн. Оце так поворот.
І так, саме так, відео буде пришвидшене, адже це все будувати в реальному часі і тим більше озвучувати це просто якесь, не знаю. Е, придумайте сюди якесь слово, будь ласка, тому що мені на думку нічого не спадає. Швиденько збудував раму, тому що нам потрібно на чомусь будувати. Самі розумієте, що це хоч і типу танк, але буде виглядати не зовсім, тому що маса, вона буде нам трошки заважати, і, скоріше за все, це буде просто такий тренувальний зразок, я б сказав. Тому що, ну, самі розумієте, чим більше маса, тим більше буде навантаження на осі, на підшипники, і це почне лагати. А наша ціль зробити так, щоб у нас було нормально еф пі есів, і щоб при тому ми могли насолоджуватись чисто поршневим двигуном і його роботою. І знаєте, якби тут існувала така штука, як ремінна передача, було б набагато простіше, тому що ми поставили б на кожне колесо по одному шківу і все б воно працювало як гусениця. Або якби були гусениці, це також було класно, тому що б вони працювали як гусениці, а їх немає і вони не працюють. Приходиться видумувати щось ось таке, типу синхронізатора від поїзда, від старого такого локомотива. Але оскільки я не вмію це робити, і в локомотива колеса вони зварені на одній такій суцільній вісі, то в принципі я не можу це зробити. Прийшлось видумувати свій механізм, котрий працював от далеко не одразу. Виявляється, що ставити це все під сто вісімдесят градусів одне від іншого неправильно. Ставити під дев'яносто також не працює, бо це ж не локомотив і не одна вісь. Я не пам'ятаю, скільки часу це зайняло, але там вийшло, що треба виставити все на сто двадцять градусів. Але то, в принципі, не важливо, тому що ви самі розберетесь, як вам синхронізувати самі колеса між собою. Набагато цікавіше це ось цей механізм, котрий нам буде дозволяти перемикатися між е, обертанням вперед і назад. І окрім того, пізніше я все-таки здогадаюся, як зробити так, щоб було нейтральне обертання. До речі, зараз все не працює саме через те, що в мене криві синхронізатори. Їх я перероблю і все буде працювати. Давайте монтажним чином це все перетворимо в реальність просто зараз. От тільки що ви пропустили приблизно хвилин п'ятнадцять чи двадцять метикування і доробок на ходу, які потім перетворилися в цю систему, котра тут зараз є. Якщо у вас є ідеї, як можна синхронізувати обертання коліс іншим чином, то в принципі можна це все там зробити і все буде ще плавніше і ще краще. Але наразі ми бачимо, що в мене є можливість вмикнути все таким чином, щоб обидва ряди коліс е, оберталися вперед і обидва ряди коліс оберталися назад. І оскільки це все у нас роздільні системи, то і повороти праворуч і ліворуч танковою схемою також будуть працювати. Єдине що, що робити це вимикачами стандартними, це незручно. І для своєї зручності я вирішив, що мені потрібно зробити тут малесеньку логічну схему, котра буде мені все вмикати і вимикати, щоб я просто натискав якусь кнопочку і міг їхати вперед, назад, при тому, що двигун у мене завжди обертається лише в одну сторону. Як бачиш, у мене є готовий робочий екземпляр, котрий їздить вперед, доволі таки швидко повертає, але тут ми знову б'ємось своїм мізинцем на нозі об тумбочку реальності. Якщо ми будемо навішувати сюди броню, якщо ми будемо робити це реально танком, котрий зможе там витримати один-два вибухи звичайної каністри з газом, то він почне їхати як равлик. Усю магію тут робить саме ось це з'єднання. Поршень, потім гнута труба, підшипник, підшипник, труба, підшипник, знову поршень і те, що веде далі до колеса.
Якби не вони, це все просто б не працювало. Без цього з'єднання це неможливо, без синхронізації всіх коліс також. Але, як ви бачите, в мене в правому кутку є ось такий малесенький, трошки збільшений індикатор моїх F P S. І він приблизно сорок, п'ятдесят і шістдесят кадрів в тому числі. Не знаю, наскільки вам це відео допомогло, адже це не гайд і навіть не інструкція, як зробити те саме магічне з'єднання, але якщо ви достатньо близько подивитесь, поставите на паузу, то я думаю, що дуже багатьом воно допоможе зробити щось на зразок саме цього танку. Чи потрібен вам саме танк, не знаю, але система сама по собі, мені здається, цікава. На сьогодні все, до нових зустрічей.